Almabtrieb – це традиційний австрійський обряд повернення корів з гір у вересні назад до альпійських сіл. Наприкінці весни корів власним ходом по стежках підіймають на високогірні пасовиська. Там, на лугах, повних свіжої трави та різнотрав'я, молоко набуває особливого смаку та якості. Корови живуть там все літо із спеціальними пастухами. Ці люди спершу супроводжують стадо в гори, а далі живуть із ними у дерев'яних хатинках, доглядають за тваринами, доять, варять сир і масло. Часто це сімейна справа, але трапляються і професійні пастухи або романтики, які шукають сезонну роботу. У високогір'ї й досі можна побачити старовинні дерев'яні хатини для людей і хліви, де ховають худобу від непогоди. А на початку осені корови разом із пастухами та іншою худобою повертаються до села. Це урочиста і важлива подія, адже для селян корови символізують достаток і виживання родини. Якщо літо в горах минуло без нещасних випадків, худобу прикрашають вінками з квітів, стрічками та дзвонами. Великі дзвони вагою по 10 кілограмів на шиях тварин символізують достаток родини. Вся ця процесія перетворюється на свято із музикою, традиційними костюмами, ярмарками, ремеслами, розвагами для дітей, їжею та, звичайно, напоями. У всій красі цю традицію можна побачити на заході Австрії, в гірських регіонах, в Зальцбурзі та Тіролі. Гірське випасання дозволяє ефективно використовувати ресурси, змінюючи пасовиська, і водночас зберігати альпійські ландшафти. Луги не заростають чагарниками. Ця цікава та унікальна традиція має корені ще в дохристиянських обрядах. Це вдячність природі за врожай і захист стада. Almabtrieb – це не лише багатовіковий звичай, а й момент підбиття підсумків року, символ вдячності за врожай та благополуччя. Таке свято точно варто побачити на власні очі. Це допоможе по-справжньому відчути Австрію.